Вітаю у черговому випуску футбольного огляду ПАС. Ми продовжуємо підсумовувати рік 2015 і сьогодні в фокусі програми черговий поважний гість – це президент футбольного клубу «SKALa Стрий» Микола Кміть. Вітаємо вас, пане Миколо Івановичу, в нашій студії. Є про що, звичайно, поговорити. Цей сезон для ваших команд був, мабуть, найуспішніший. Спочатку про другу лігову «Скалу». Чи сподівалися ви влітку, що будете зимувати на другому місці? Тренер Василь Малик виправдовує наразі ваші сподівання?
Доброго дня. Дякую за запрошення на таку ювілейну передноворічну програму. Підсумовуючи рік, скажемо, що по результатах він, мабуть, найуспішніший, але успіх футбольної такої організації, він з багатьох речей складається. У нас були успішні роки, коли ми розбудовували інфраструктуру, там, відкривали щось там. А зараз це все дає якийсь результат послідовного розвитку. Василь Іванович, приємно, що він наш земляк, що він місцевий. І поки результат той, що показує «SKALa», він найкращий на цей даний етап. Якщо не враховувати, що в 1913 році «SKALa Стрий вигравала чемпіонат України, то в новітній історії за 25 років це один з найкращих результатів.
Є до чого Скалі йти, до чемпіоната України, так.
До чемпіона України так.
Далі десь, напевно, про кадри, бо ми говоримо далі про друголігову команду. <clears throat> Після попереднього чемпіонату «Скалу» покинув лідер команди Василь Цюцюра, прийшов у прем'єр-лігу «Сталь». Так, натомість з'явилися нові лідери, зокрема Віталій Рябушко став найкращим бомбардиром «Скали» наразі, Володимир Причнівський став вже гравцем основи, плеймейкер, який загострював гру, віддавав чимало гольових передач. Десь оця заміна, мабуть, чи не рівноцінна, а можливо навіть вони ще стали не меншими лідерами, ніж був Василь Цюцюра. Ваша думка з цього приводу?
Насправді команда – це не тільки, знаєте, такі прямі показники. Ми би тоді мали там стаєрів, які швидко бігають. Це колектив в першу чергу. І оренда Цюцюри, вона в першу чергу мала ціль зберегти мотивацію самого Василя. Бо ми бачили, коли вже він, його успіх, він вже його самого приторможував.
Другу лігу переріс, скажімо так.
Ну, психологічно. Бо він зараз рветься в другу лігу, і ми бачимо, що це зовсім інший вже Цюцюра, який хоче у нас грати, хоче з командою здобувати найвищі місця. Це вже інша мотивація. Досвід, який він отримав у вищій лізі, він цінний, він його хоче показати. Ми надіємося, що це вже буде більше голів, ніж 20 там за сезон. А, звісно, інші хлопці також отримали можливості. Це, що сталося з новими нападниками, воно було прогнозовано, тому що ми бачили Рябушко, ми бачили, який він був раніше, і десь стан його здоров'я, мабуть, треба було це все підлікувати, вивести у форму. І абсолютно це ігрок збірної України у минулому, тому він просто показав ту ігру, яку повинен був постійно показувати.
Інші лідери...
Володя Причнівський.
Володя Прочнівський завжди був лідером, просто був певний спад, який був пов'язаний, мабуть, якимись його такими, знаєте, моментами подорослішання.
Десь так, в нього такими перепадами.
Тобто це не футбольні речі. Кожна людина переживає в сім'ї там щось, росте, там, йому з 18 років стає 20, і цей такий період, мабуть, з цим пов'язаний. Ми завжди це розуміємо. Це кожен ігрок переживає, ми це так терпимо, стараємося разом з футболістом перерости, або там, ну, хто не справляється, тоді приходиться прощатися.
Очевидно, що міжсезоння будуть зміни. Продовжуємо про кадри говорити. Я так зрозумів, що Цюцюра повернувся в табір команди. Натомість є інформація, що Скалу залишили Кохман, Лазаренко і Коцюмака. Яка причина завершення їх виступів за стрийську команду?
Ну, тренер говорить, насправді це рішення тренерського складу, тому що вже зараз такий період, скажімо, що всі футболісти доволі високого рівня. І казати, що ми відчислили там найгірших, то, ну, неправильно буде. Але щоб зберігати в тонусі колектив і все-таки давати мотивацію іншим, збільшувати конкуренцію, час від часу приходиться свіжу кров додати. Звісно, клуб не може роздутися до 40 чоловік, тому що треба грати в футбол. Щоб когось нового взяти, треба когось, на думку тренера, хто там, в першу чергу, я думаю, втратив особисту мотивацію до досягнення результату. Мабуть, там того ж найбільше шкода Віталія Лазаренка, це наш вихованець, він вже там 7 років, мабуть, в Скалі, і ми його з маленького знаємо, фантастичний нападник. Але вже, мабуть, його
Так, але, як правило, на заміни виходив, так не зміг закріпитися як гравець основи десь.
десь в певний період не сталося з характером щось, не знаю, який. Я думаю, причина просто змінити обстановку, може, цей Стрий вже йому, знаєте, от, ну, відчутися в іншій команді, я думаю, ми ще його побачимо. Ми надіємося все-таки. То саме Коцюмака, Кохмана інші, це вже дорослий футболіст, і, мабуть, ці питання пов'язані якісь з формуванням колективу. Колектив має бути дуже міцний, щоб здобувати перші місця. Це не тільки футбольні рішення, це і такі психологічні, комунікаційні рішення. От.
Ну, Кохман також і забивав цього сезону, але, очевидно, це і пов'язано з тим, що повертається Василь Цюцюра, тобто є ще гравець, який десь знову підсилить Скалу.
У нас з точки зору нападу дуже сильні позиції зараз. Ми тішимося. Молодь та, яка зараз підростає, і в Ю-19 три просто чудових нападники. І ті, що минулого року зайшли, ну, Квич закріпився в основі, ми бачимо, він постійно і забиває, і виходить. Іванченко дуже перспективний нападник з фантастичними даними в швидкості, в дріблінгу. Тобто це все десь підходить і треба, звісно, тримати себе в тонусі, щоб конкурувати з молоддю. І, звісно, тримати хороший колектив. Думаю, ці цілі переслідує Василь Іванович, коли оце так все ліпить докупи.
Тобто, крім Цюцюри, напевно, ще будуть якісь поповнення, так? В міжсезоння, в принципі, воно велике.
Ну, я бачив, що кращий нападник Ю-19, там їх три насправді, але найбільше забив Заїкін. От, і розглядається питання, що він вже може з нового року буде грати за другу лігу. Тому що йому вже десь там може тісно в Ю-19, він себе відчуває, і так насправді є. Але це покажуть збори, тобто треба все доказувати на тренуванні, на зборах. І результат мусить бути кінцем, тому що в другій лізі вже повинен бути результат. Це відміна від академії.
Далі, може, так, десь детальніше по матчах, не окремо, але загалом команда «SKALa» у цій осінній частині дуже вдало виступала на виїзді. Вона здобула такі перемоги, як над Ковалівкою, двома Арсеналами, в Сумах з Барсою. Десь впевненість появилася в гравців, десь, ну, наскільки оцей такий, напевно, десь секрет того успіху брати очки, не просто в нічю грати, а перемагати сильних команд, лідерів.
Ну, щоб лідирувати, треба перемагати у всіх матчах. Чому краще граємо на виїзді? Я дивився, є такі команди, от, які і в вищій лізі є такі, яким десь легше вдається. Мабуть, це пов'язано з декількома речами. Це психологічний тиск, який є в Стрию. Стрийський вболівальник, він вимогливий. І цього сезону, на кінець, ну, значно більше почали відвідувати футбол, що є приємно, але це тиск на футболістів, може десь переживання не програти. Мабуть, тактика наша, там, швидкі контратаки, вони більші такі приємливі на виїзді, тому що суперник там хоче більше атакувати, а нас молодь швидка, і, мабуть, цей козир десь використовує тренер. Може, ще вдача.
Десь, можливо, і в Стрию команди приїжджають, ну, як на виїзд приїжджають, більше закриваються, так?
Якщо подивитися,
Команда «SKALa», яка сама більше любить грати на атаки і в контратаках.
знаєте, якщо подивитися на моменти, на статистику суху, то вдома маса моментів. Чомусь вдома менше залітає в рамку. Якісь причини, не знаю, з чим пов'язані. Може, за рівний газон, може, щось треба. Будемо розбиратися, але насправді завжди хочеться тішити більше свого вболівальника вдома, тому що коли ці серії домашні з виграшів, більше вболівальник ходить. Але щоб бути лідером, треба завжди перемагати і всюди. Розуміємо, що буде важче з середини, але колектив наш стане на півроку доросліший, згуртованіший, у нас різких змін не буде. Такі вкраплення, вони тільки підсилять десь конкуренцію внутрішню.
Друге місце комфортно, напевно, почувається і тренер, і ви як президент. Принаймні, як мінімум, напевно, завдання закріпитися, бо, напевно, інших вже планів на весняну частину, аніж підвищення у класі і не буде.
Ні, ну план на перше місце насправді був завжди. І ми десь так до сезону надіялися, потім перші невдачі такі отак почали доволі невдало.
Та доволі старт, так. З трьох матчах тільки два очки, де можна максимум було брати.
І вже би десь це було перше місце.
Так.
Тому Важливо, що ігра покращується. Питання в динаміці. Скала з кожним матчем грає краще. Недавно були збори ПФЛ, у нас в Києві представників команд, президенти були, директори. І хтось потім на фуршеті ми так розмовляли між собою, і хтось з колег сказав, каже, якби сезон не закінчився, то Скалу б вже ніхто ніколи не обіграв. Тобто суперники відчували, що настільки вже ігра була поставлена, що нічого зробити практично неможливо. Як воно відбудеться, міжсезоння трошки перервало цей такий польот, але я надіюся, що тренер знає, що робити, щоб ми так і далі виступали.
Далі по команді Ю-19 хочеться поговорити. Після дебютного сьомого місця, так, зайняли минулого року, вийшли в фінальну вісімку. Зараз команда ще краще почувається, ще вище у турнірній таблиці. В принципі, 7 гравців завершило виступи в Ю-19, але тим не менше команда, ну, навпаки, стала ще краще грати, ще кращий результат. Напевно, вже є такі резерви, надійні резерви, коли, як ви казали, академія, ця робота почала давати плідний результат.
Ну, по-перше, це такий комплекс подій, який відбувся. Секрет доволі таки незрозумілий для багатьох цього успіху. Тому що за нами зараз дивляться і тренери збірної, і за кордону багато приїжджає селекціонерів. То всі бачать, що команда дуже успішна, виграє на виїзді, самих серйозних суперників обігрує. При тому нема таких дуже яскраво виражених лідерів, там можна сказати, нападник. Ну, зараз воротар в збірній відмітили наш захист всі, тобто із-за цього воротар, якому там 18 років у збірній. При тому, що зараз у збірній України Ю-18 два воротарі Стрийської скали, що, ну, дуже є приємно, що відзначає, мабуть, нашу воротарську школу. Тому що це наші вихованці з нашої академії. Один перейшов в Запоріжжя рік назад, є воротарем збірної Шевчук, і теперішній воротар також. Захист дуже такий потужний, тому що, мабуть, десь мало пропускали. Коли ми запитали тренера, в чому така десь подія, успіх той, який є, Павло Миколайович сказав, то було при ігроках, каже, ви знаєте, я давно працюю в футболі, тренував багато клубів, але з такою віддачею, як тренується зараз Ю-19, я ще ні одного клубу не бачив. Це, каже, якісь такі, знаєте, самовіддані на тренуваннях хлопці, які, в принципі, що їм не кажеш, вони все роблять. І з такою,
Значить, хочуть чогось досягти в футбольному житті.
ну, якщо тренер з таким досвідом каже, що він ще такої команди, яка бажає так грати у футбол, тренуватися, не бачив, це такого дорогого стоїть. І, по суті, там немає ні одного футболіста, який би там не віддавався на 100% на тренуваннях.
Ну, а це плюс, звичайно, для основної вашої команди друголігової, тобто є звідки черпати резерви, ну, такі резерви хорошого гатунку.
Дуже сильно виросли ігроки, це дуже важливо, тому що питання якість цих футболістів. І ми бачимо, що ще пройде півроку, ми получимо серйозну ін'єкцію для професійного футболу звідтам. Там дуже серйозні є футболісти. Що з цим буде Малик робити, питання? <laughs> Куди це все, як також. Але надіємося, що всі будуть мати достойні клуби.
Зараз Скала мається Ю-19 також серед лідерів. Чи вдасться втримати ці позиції навесні? Бо ми бачимо команди, навіть які є нижче, десь підтягувались, бо ще були і пропущені матчі, ще мають зіграти теж Динамо, це Шахтар, але були яскраві перемоги над Динамо. Вдруге поспіль Динамо поїхало зі Стрия з поразкою. Хочеться, напевно, ну, принаймні в трійку призерів, ну і, напевно, найкраща мотивація це на майбутнє, це участь в Лігі чемпіонів. Це такий турнір, до якого прагнуть усі.
Ну, задача стоїть Ліга Чемпіонів, насправді. Як то казав Шептицький, що великого бажай. Тому що, ну, націлитись треба завжди на максимальний результат. Питання, може, до комплектації буде стояти. Зараз після цього іміджового такого підняття скали ми бачимо дуже живий інтерес футболістів до нас. І я бачу, що дуже багато зараз приїде хлопців попробувати себе в міжсезонні, щоб попасти в основу.
Саме молодих, так, ви маєте на увазі?
Так. У нас там є позиції, які можна підсилити. Будемо дивитися. Тобто задача тренера стоїть взяти десь, може ще підсилити команду, якщо це можливо взагалі, тому що і дуже яскравих футболістів в Україні, за ними всіма слідкують, і питання, що вони перейшли в Скалу, не таке просте. Всі ж скаржаться на те, що цей рік такий не дуже був врожайний на таланти, і десь, ну, будемо шукати. Будемо шукати, і якщо комплектація наша дозволить мати повноцінних з заміною склад, тому що дуже важливо, заміна сильна, будемо боротися за найвищі місця.
Ну і на завершення не можемо не оминути академію, саме ті ще 4 вікові групи, які виступають на Україну, які, плідно з якими працює тренер, наскільки ви задоволені їхньою роботою, їхніми виступами, і загалом, як просуваються справи академії, наскільки ви отримуєте ту сатисфакцію, то, чого прагнули, то, чого вкладали і кошти, і зусилля, і
10 років академії нашій цього року. Так, підбивши підсумок, вона там десь на слуху, але можемо сказати, що за 10 років ми нічого такого яскравого не випустили. Ну, щось, от, хоча б одну таку зірку, яка би там заграла,
зачепилася в прем'єр-лізі, так, на серйозному рівні.
та практично нема. Є в командах прем'єр-ліги наші хлопці, але ніхто не грає постійно в основі, щоб десь було на слуху. Тут, мабуть, з мінусів, так? А враховуючи, що ми вчилися цих 10 років, старалися щось вибудувати, надіємося, що наступні 10 років саме цей результат появиться. На цього є надії. По академії у нас банальна річ, ми кожен рік стараємося щось зробити на покращення.
Минулого року ми просто взяли тренера, головного тренера академії, це Іван Бубіс, він же в нас колись працював. І ми бачимо, що з його приходом тренування стали такі більш стройніші, вимогливіші. Покращилася селекційна робота. Ми бачимо, що наші дітки з 7 років, 8 там от, якісно кращі. Тобто доакадемічне виховання піднялося на рівень. Тобто ці речі, які ми зробили.
В академію вже попадають кращі з кращих, так?
Зараз
Ну, ті, які є можливості в Редіван.
питання раніше, якщо ми робили конкурси там в 13 років і брали в академію, ті, що залишилися після селекції «Динамо», «Карпати», «Шахтаря», то зараз ми їх готуємо з 7 років, і це є якісний поступовий рух. Це надважливо, тому що навики, вони навиками, а талант ніхто не відміняв. Десь, щоб це засіяло, то треба, щоб талант пішов. І це стрийська філія якісно працює, звісно. Такий стрийський колектив організувався. І ми побачимо, думаю, з кожним роком більше Стрия футболістів в команді «SKALa», що і також немаловажно.
Чого ви чекаєте, на завершення таке питання, саме у 2016 році, в наступному році, в плані футбольного від команди, це є щось таке, щоб ви для себе, як президент, як...
Ну, важливо, знаєте, щоб рік від року ми там не стрибали вверх-вниз, а краще, краще і краще. Тому там, якщо ми там в кожній команді на одну сходинку піднімемося краще, то ми будемо, мабуть, задоволені. Які там.
То в кінці буде мета чемпіонами України, десь там, за якийсь період часу.
Я думаю, що однозначно «SKALa» має на це всі можливості, всі умови. Ми хочемо у 2016 році ще два поля здати тренувальних трав'яних, що буде таким плюсом до тренувального процесу. От, і можна буде сказати, що з точки зору підготовки, відновлення, повний цикл у нас десь завершений. У нас ще є проблема з головним полем міста Стрия, з трибунами, які напроти. Та також будемо говорити з містом, з владою. Що...
Ну, напевно, команда все-таки готується до першої ліги, правильно? Планомірно, але до того йдеться все.
Ну, питання кількості вболівальників. Стрияни нас потішили в 16-му році, в 15-му році побачимо, в 16-му, коли там яке буде відвідування, мінус який? Квиток буде платний, там мінімальна ціна 10 гривень, там для дітей 5. Побачимо, як відреагують стрияни на це. І все-таки, чи буде повний стадіон, щоб був зміст добудовувати ще трибуни. Середня відвідуваність зараз у нас 1000 чоловік, трибун у нас 1800, тому що є запас десь двійний. Хоча з минулого року виросла з 300 чоловік до 1000, це 300% хороший показник.
Дякуємо вам за участь в нашій програмі. Нагадуємо, що гостем студії був президент футбольного клубу «SKALa Стрий» Микола Кміть. І на завершення пасу пропонуємо вашій увазі відеосюжети про підсумки футбольного сезону на Яворівщині та мініфутбольного турніру до 150-річчя з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Зустрінемось наступного понеділка о цій же порі. Шануйтеся!